Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Покажу вам сьогодні, що є для ванної кімнати та кухні. Дякую, що дивитесь. Усім приємного перегляду. Придверний напівкруглий килимок кольоровий, ціна 88. Є ще ось такий м'який напівкруглий 99. Килимок придверний, виробництво Україна 119. Розмір 60 на 40. Лапка 55. 84 килимок для сушки посуду. Вішалка настінна на липучках на 6 гачків 39. Ось така є пластикова за 15 по акції. Вантус 59. Розпилювачі для змішувача 99, 2 штуки. Мильниця поличка металева чорна 109. Підставка кутова 199. Металева біла 219. Йоржик пластиковий для унітазу 129. Є ще ось такий силіконовий в коробці на підставці 55. 140 лійка для душу. Туристичний душ з помпою 599. Лійка для душу шланг та кріплення 169. 69 чохол м'який на сидіння унітазу. Є з малюнком та однотонний. Набір килимків для ванної кімнати. В наборі 2 штуки. Розміри 60 на 100 та 60 на 50. Поліпропілен 549. Є ще ось такий набір, він набагато легший за попередній. Також 2 штуки 249. Такого плану килимки також 2 штуки, упаковка 279. Квіточка, килимок для дому 199. Склоочисник з телескопічною ручкою 99. Швабра плоска зі змінною насадкою 189. Набір для прибирання, щітка та совок з довгою ручкою. Ціна зі знижкою 399.
Поличка для взуття поміщає до 10 пар взуття, самостійно легко збирається 229. Набір посуду глечик та 4 склянки 299 скло. Цукорниця гладка 88 та 129. Така баночка для спецій 39. Ось такого плану є. З пластиковою кришкою. Ціна також 39. Млинок для спецій 199. Скляний дозатор для олії зі щіточкою, ціна 69, акція до 6 квітня. Пляшка для олії 119. Кошик металевий, чорний та білий з дерев'яною ручкою 279. Фольга для запікання 20-метрова 74. Плівка харчова 30 метрів 29. Форма для випікання 169. Форма кругла, роз'ємна 149, 20 см. Форми кулінарні металеві 3 штуки упаковка 55. Менажниця 3 відділення 249. Така 229 на 5 відділень кругла екодуб. Дошка бамбукова 119. Дошка бамбукова розсувна для подачі сиру 199 з приборами. Форма силіконова для випікання хліба 99. Така формочка силіконова на 6 штук для кексів 59. 109 24 см. Форма для 10 цукерок 39. Підставка пластикова для серветок 169. Сито 39. Форма для випікання металева 49. Форма із защіпкою 149. Кружка сито для просіювання борошна 99. Тримач для серветок будинок 59. Фруктовниця металева 88 гривень. Сокира кухонна 199, дерев'яна ручка. Точило для ножів 77 гривень. Часникодавка 69. Подрібнювач часнику зі змінним контейнером 49. 69 коштує пластикова відкривачка. Розкладний ніж 149. Ніж кухонний для хліба 69. Відкривачка універсальна 34. Ножиці кухонні 34 також. Вінчик для збивання 99. Пензлик 88. Щипці металеві кухонні 39. Ложечка для морозива 69. Ножі кухонні на підставці 6 штук 499.
Форма силіконова для морозива на 6 порцій, ціна 129. Ложка силіконова з отворами 69, лопатка 59, відкривачка 69. Акція до 6 квітня. Лопатка 69, щипці металеві 39. Мішечок силіконовий з насадками 49. Сито для заварювання чаю 39 пластикове, шатківниця 59. Трубочки для напоїв з декором 4 штуки 44 гривні. Такі маленькі трубочки 50 штук 14. Ложки бамбукові для салату 69. Сковорідка 26 см, антипригарне покриття, підходить для усіх типів плит. Ціна 449. Сковорідка для млинців 22 см. Також підходить для усіх типів плит 299. Маленька 14 см 99. Ваза 299. Прозора скляна висока 349. Ложечка, нержавіюча сталь з довгою ручкою 27. Терка та овочечистка 99. Така терка 69. Штопор пневматичний 99. Турка металева для приготування кави 119. Металевий ківш із кришкою від Браво Шеф підходить для усіх типів плит, ціна 349. Ємність металева з кришечкою 139. Баночка скляна для сипучих продуктів 169. Форма металева для випікання хліба 69. Кошик металевий для закусок 149. Такий кошечок золотистий є за 77. Формочки для морозива 77 гривень на 4 порції. Дошка бамбукова для закусок, кришка пластикова, ціна 99. Дякую вам за огляд, сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Вдалих вам покупок. На все добре!